Земельний скандал на Львівщині. Бійці АТО та волонтери заявляють, що львівський губернатор Олег Синютка не дав обіцяну землю сімдесятьом добровольцям.
Проводився надійшов лист від Міністерства з питань надзвичайних ситуацій.
Натомість передав її комунальному підприємству.
Було з'ясовано, що ще в сорок четвертому році забезпечення колишніх військовослужбовців та працівників.
Йдеться про ділянку на околиці Львова у селі Малі Голоски. Серед претендентів на землю, обіцяну атошникам, колишні судді та прокурори.
Далі по хронології, що е, в зв'язку з тим, що е,
Губернатор не має жодного права прийняти рішення на власний розсуд, адже закон ще ніхто не скасовував. Якщо виготовлялася документація, були документи, такі речі неприпустимі. Цими всіма діями він хоче зіткнути нас з нашими братами по зброї. Це є неприпустимо.
Так ви зараз захищаєте ту ж саму міліцейську систему. В вашому кооперативі е, є судді Франківського суду, є прокурори, відкрийте списки.
Не,
Давайте, давайте, не хочете відкрити?
Відкриємо, звичайно, ми подивимося.
Про яке, про яке побратимство ви можете з нами говорити?
ні, я діло в тому, які судді.
Ви завершили.
Люди, які стають на, проти того, проти, проти, проти чого ми боролися всі, які вертаються до істоків того безпреділа, вони не є нам побратимами. Скільки б вони медалі не вішали собі на груди. Це нам не побратими.